Альтернативний до законопроекту Зеленського законопроект, який має три важливі відмінності. Перша – заборона позасудових обшуків. Ця практика критикується сьогодні вже не лише бізнесом, який кричить від цих позасудових обшуків, але й правниками, адвокатами, юристами, вже суддями. Вже є відповідна заява керівника ВАКСу, це Вищий антикорупційний суд. Ця практика надмірних позасудових обшуків уже критикується Європейським судом з прав людини, які рекомендують Україні від нього відмовитися. І ми залишили можливість для таких швидких обшуків важкі злочини, це вбивство, зґвалтування, а також ми врахували тут позицію САП і НАБУ, і в цьому законопроекті залишаються ті статті, які стосуються хабаря. Друга важлива позиція – це в нашому законопроекті ми вимагаємо залишити, повернути, вірніше, прокурорські конкурси. Конкурси на посаду прокурорів – це дуже важливо. І третя і остання новела, яка є дуже важлива, і я переконана, вона буде підтримана суспільством. Ми пропонуємо, як у випадку, якщо керівництво Офісу Президента, Офіс Президента або Д Б Р, керівництво Д Б Р, його заступники скоюють кримінальні злочини у сфері корупції, це підпадає під підслідність НАБУ і САП.